Розділ сьомий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Ти, сину людський, сповісти, що говорить владика Господь, Ізраїлевому краю надходить кінець. Надходить кінець на всі чотири краї цієї землі. Отже, тепер тобі кінець. Я спроваджу на тебе мій гнів і судитиму тебе за твоїми дорогами життя і проводження, покараю тебе за всі твої мерзотні вчинки. Не змилосерджуся над тобою і не щадитиму, відплачуючи тобі згідно з твоїми ділами, наслідки своїх гидких учинків відчуєш на собі, і тоді зрозумієш, що я Господь. Так говорить владика Господь. Одне лихо тягнеться за іншим лихом. Надходить кінець. Так, приходить на тебе кінець. Він тебе наздоганяє в усій своїй невідворотності. На тебе, мешканцю краю, наближається заслужене тобою. Настає час, прискорюючи день лихоліття, коли замість веселих вигуків з гір доноситимуться зойки скорботи. Незабаром я виллю на тебе мій гнів. Ти відчуєш на собі моє обурення, коли я судитиму тебе за твоїми вчинками, віддаючи тобі належне за мерзенну поведінку. Навіть не блимне моє око, щоб пожаліти. Я не виявлю жодного милосердя, відплачуючи тобі за твоїми дорогами життя. Всі твої гидоти ти відчуєш на собі і зрозумієш, що я Господь, котрий карає. От і наблизився той день, він дуже поспішає. Надходить твоя черга, твоя палиця зацвіла, пишно буяє гординя. Насильство зростає і стає палицею беззаконня. Від них не залишиться нічого, ні від їхнього великого багатства, ні від їхніх крикливих заворушень, ні від їхньої зарозумілості. Надійшла пора, наблизився день. Хто купив, нехай не тішиться, а хто продав, нехай не журиться, бо над усім цим скупченням люду вибухне гнів. Адже хто продав, більше не повернеться до проданого, хоча б і залишились обоє живими, оскільки пророче видіння щодо всього цього скупчення люду не буде відмінене, і ніхто своїм беззаконням не продовжить свого життя. Затрублять труби, все буде готове, але ніхто не кинеться у бій, позаяк мій гнів вибухне на все це скупчення люду. Меч зовні, а моровиця і голод усередині. Хто на полі, той загине від меча, а тих, хто в місті, погубить голод і моровиця. Але хоча б деякі з них врятувалися утечею в гори, то, перебуваючи там, як голуби з долин, усі вони, як і кожен зокрема, стогнатимуть, вони загинуть з причини власного беззаконня. Руки в усіх ослабнуть, і всі коліна тремтітимуть, як вода.
Всі покриються веретищем і зазнаватимуть відчуття жаху, на кожному обличчі почуття сорому, а на кожній їхній голові лисина жалоби. Своє срібло вони повикидають на вулицю, а їхнє золото вважатиметься нечистим. У день Господнього гніву їх не зможе врятувати ні їхнє срібло, ані їхнє золото. Усім цим вони не наситять свої душі і не наповнять своїх шлунків, адже їхнє беззаконня стало на перешкоді. Коштовності особистих прикрас провадило до гордощів і спонукали робити собі різні подоби своїх гидких бовванів. Тому я зроблю їх огидними для них. Я віддам їх чужинцям, як здобич, аби нечистивці землі їх пограбували й опоганили. Я відверну від них моє обличчя, і тоді грабіжники осквернять мою скарбницю, вдершись у неї, злочинці опоганять її. Приготуй кайдани, тому що край наповнився судовими позовами кровної помсти, а місто сповнене насильством. Я приведу найлютіших з народів, аби вони оволоділи їхніми домами. Я покладу край зарозумілості сильних, а їхні святині будуть осквернені. Надходить жах, і спокою вони шукатимуть надаремно. Нещастя йде за нещастям, і одна вістка гірша за іншу вістку. Чекатимуть видіння пророка та дарма, адже священник не зможе навчати закону, не буде поради і в старійшин. Навіть цар перебуватиме в жалобі, будуть у відчаї можновладці, а руки простого народу краю від безсилля опустяться. Я чинитиму з ними за їхніми дорогами життя і судитиму їх за їхнім судом. Тоді вони зрозуміють, що я Господь.